Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що у вашому житті вже втратило свій сенс, а ви за нього тримаєтеся, боїтеся відпустити, можливо, боїтеся в нове щось іти, а можливо, щось вам іще там певне заважає, те, що не дає вам розвитку. Тож дивимось на три варіанти, що у вашому житті вже втратило свій сенс. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. У вашому житті вже втратило свій сенс якісь, можливо, ну, маніпуляції, можливо, хитрощі або плітки. Вам уже воно, можливо, й самим надоїло. І ви розумієте, що прийшов час від цього всього відмовитися і не дозволяти нікому з вами хитрувати, маніпулювати вами, або там доносити якісь ну, такі неприємні розмови, які вас, можливо, будуть виводити на емоції. Тож вам варто виходити із неприємних ситуацій. Вони вже втратили для вас сенс. Вам прийшов час іти у якусь певну свою, у певний свій досвід і зрозуміти, що вже у вас є свої досягнення, і вам не варто оглядатися у минуле, у те, що було колись. Ідіть уже в щось нове. Старе для вас втратило свій сенс. Другий варіант. Імператриця. Ну, тут, можливо, буде декілька варіантів по імператриці. Можливо, для когось втратило сенс, якщо ви живете за порадами, ну, можливо, своєї мами, можливо, свекрухи, можливо, старшої сестри, невістки або ще когось. Можливо, ви опиралися на ті поради, або будували свої стосунки, своє життя, опираючись на оте, що вам привили з дитинства, ще з самого маленького, з якого ви вже виросли, і можете самі приймати рішення, оцінити і вибрати, що вам потрібно, відсортувати всі залишки, те, що у вас дійсно вже втратило сенс, а те, що вам корисне, потрібне, беріть і розвивайте. Швидше за все, для вас оті поради і якісь такі певні установки, які вам привили з самого дитинства. Можливо, це вам заважає. Або якщо ще може бути такий варіант, що для вас втратило сенс матеріально збагачуватися. Таке також може бути. Якщо у вас тривалий час була мета, як нав'язлива ідея така, досягти чогось, щось збудувати, там, ну, якісь такі плани, які ви втілювали, втілювали, ви досягали певних успіхів, результатів, і, можливо, це вже наразі для вас втратило сенс, і вам варто вже встановити певний контроль над тим життям, яке у вас є наразі, і потім вже йти більше схилятися до духовного розвитку. Ну, це був другий варіант. Третій варіант. Що для вас втратило свій сенс? Для вас втратило свій сенс не бачити реальність такою, яка вона є. Втратило сенс бути в певній мірі жертвою обставин. Тобто тоді, коли ви не бачили виходу із якоїсь ситуації і очікували, що хтось вам надасть допомогу, виведе вас із того стану. Але вже це все втратило свій сенс, і вам прийшов час зрозуміти, що тільки ви самі себе можете виводити з будь-якого стану на вищий рівень свого розвитку. Ви можете будувати будь-які плани, але тільки широко відкритими очима, щоб сприймати Всесвіт і ту реальність, у якій ви знаходитесь. Ну, от для вас вже втратило сенс перебувати у якійсь певній невідомості. Можливо, в когось не вистачає якоїсь інформації, а можливо, просто вам потрібно зрозуміти те, що я вам вже сказала. Тож, такий був третій варіант. А я бажаю вам всім миру, гармонії і достатку.